Вами компанія «Автопарк», новеньке надходження. Це у нас Ford Escape 2008 року випуску, 2,5 бензиновий двигун з гібридною установкою, ще встановлене газове обладнання. Реально живий, хороший, класний варіант автомобіля на оригінальних лакосплавних дисках. Всього пару фарбованих елементів було, але майже без пошкоджень. Там по передньому бамперу трошки було зам'яте оце крило. По задній частині він тонований у нас. Додатково також є фаркоп плюс парктроніки. Достатньо велике багажне відділення. Це у нас максимальна комплектація Limited, склопідіймачі, шкіряний салон. В принципі, для своїх років достатньо в гарному стані. Світла стеля, є люк. По передній частині, відповідно, у нас кодовий замочок. Всі чотири склопідіймача, електрорегулювання з механічними, управління світлом, шкіряне кермо, велика мультимедіа, клімат-контроль двохзонний. По пробігу у нас внушительний 451 тисяча кілометрів. Бортовий комп'ютер, все є, все працює, ніяких помилочок, нічого такого нема. Реально класний живий варіант, тому запрошуємо на перегляд. Сумська 2, місто Київ. Працюємо з 9 ранку до 8 вечора. Дане авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.